Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Маленькі хатиночки по місту біжать. Хлопчики і дівчатка в хатиночках сидять. Діти, що це? Так, це автобус. Знайомтесь, це веселий автобус Богданчик. Він запрошує нас з вами у цікаву подорож. Тож сідаємо зручненько. Готові? Поїхали!
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Хлопчики і дівчатка, зверніть увагу. Справа від себе ви можете побачити автомобіль легковий, автомобіль вантажний, автобус, трамвай, тролейбус, мотоцикл, велосипед, мікроавтобус, поїзд, метро. Як усе це можна назвати одним словом? Правильно, це транспорт. До речі, це наземний транспорт, рух якого відбувається виключно по землі або рейках. А зараз подивіться наліво. Ви побачите річку, по якій пливуть пором, вітрильник, баржа, надувний човен, моторний човен, річковий трамвай. Це водний транспорт, який пересувається по морю або річці. Малята, підніміть свою голівку вгору. Ви над собою побачите дирижабль, повітряну кулю, вертоліт, літаки і найбільш вантажний літак у світі – це український літак «Мрія». Це повітряний транспорт, який літає по повітрю. Шановні пасажири, наш автобус прибув на зупинку Пошукова. Хлопчики і дівчатка, пропоную вам наступне завдання. Треба із всіх запропонованих картинок відшукати тільки наземний транспорт. Молодці, ви все виконали правильно. А тепер потрібно відшукати водний транспорт. Будьте уважні.
Розумнички, все виконали правильно. А тепер, діти, залишилось відшукати повітряний транспорт. Молодці! Гарно впорались з всіма завданнями. Вирушаємо далі в подорож. Автобус прибув на зупинку Тіньова. Діти, вам потрібно уважно розглянути зображення транспорту та знайти його тінь. Молодці! У вас все добре виходить. А зараз, малята, послухайте уважно загадку. Як переходиш вулицю, на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорові очі я маю не дарма. Діти, що це? Так, правильно, це світлофор. Це найкращий друг нашого автобуса Богданчика. Він пропонує нам пограти та згадати правила дорожнього руху. На зелене світло ми будемо рухатися і стрибати. На жовте світло піднімаємо ручки вгору, а на червоне присідаємо. Тож будьте уважні. Починаємо.
Ding, ding. Bing, bing, bam, dum, dum, bam, ba, dum, bam, bam, ba, dum, bom, bom, ba, ba, bam, bam, bom.
What's going on?
Bing, bing, bam, dum, dum, bam, ba, dum, bam, bam, ba, dum, bom, bom, ba, ba, bam, bam, bom.
What's going on?
Ding, ding. Bing, bing, bam, dum, dum, bam, ba, dum, bam, bam, ba, dum, bom, bom, ba, ba, bam, bam, bom.
What's going on?
Пограли, тепер вирушаємо далі.
На вас чекає зупинка математична. Порахуйте, скільки на картинці жовтих автобусів. Правильно, на картинці 3 жовтих автобуса. Цифра 3. А скільки синіх автобусів? Молодці, діти, ви дуже уважні. На картинці немає синіх автобусів. А скільки на картинці вітрильників? Правильно, на картинці 4 вітрильника. Цифра 4. Діти, порахуйте, скільки всього транспорту на картинці. Молодці, все вірно, 5. А тепер знайдіть, який автобус за довжиною буде коротший. Правильно, автобус, який знаходиться вгорі. А який поїзд буде найдовший? Молодці, поїзд, у якого 3 вагончика. Він знаходиться вгорі. Діти, розгляньте уважно цю вантажівку. Які ви побачили геометричні фігури? Поставте відео на паузу і поміркуйте. Вантажівка складається з двох квадратів блакитного кольору. Один великий, а інший маленький. Також ми бачимо два прямокутника. Один оранжевого кольору, а інший жовтого. Колеса у вантажівки – це три маленьких круга. Ви виконали правильно всі завдання.
Бі, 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 сигналить автобус, бі, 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 бі.
Діти, зараз перед собою ви бачите транспорт, який називають спеціальний транспорт. Це автомобілі екстрених служб, які використовують лише для швидкого реагування і надання швидкої допомоги постраждалим у різних життєвих обставинах. Як називаються машини, зображені на малюнку? Люди яких професій їздять на цих транспортних засобах? З'єднай за зразком. Молодці, діти, ви розумнички. Ось і закінчилась наша весела подорож. До нових зустрічей!